Багато людей шукають в нашому всесвіті космічне місто Бога, щоб врятуватись від неминучої катастрофи, яка прийде на землю. Але небесне місто знаходиться в іншому, в духовному вимірі.
Під кінець часів, коли наша земля та діла, що на ній погорять, Бог переселить своїх дітей на нову прекрасну планету. Тоді з небес на нову землю опуститься небесне золоте місто.
Як же увійти в це місто і переселитися на нову землю? У небесний Єрусалим увійдуть тільки ті, чиї імена записані у ягняти в книгу життя. Ніщо нечисте не війде до того міста, і не війде туди ніхто з тих, хто робить щось ганебне або бреше.
Ангел сказав апостолу Івану: «Йдемо, я покажу тобі наречену дружину Ягняти».
І Духом Святим він переніс його на величезну високу гору і показав апостолу святе місто Єрусалим, що спускалося з небес від Бога. Місто назване нареченою Христа. А ми знаємо, що наречена Ісуса – це церква. Місто мало дванадцять брам, на них дванадцять ангелів.
На воротах небесного міста написані імена дванадцяти ізраїльських племен. Міський мур було збудовано на дванадцяти кам'яних основах, на яких були написані імена дванадцяти апостолів Ягняти.
Задумайтесь, якщо в основах небесного міста написані імена апостолів Христових, то чи можна увійти до небесного міста, нехтуючи поставленою Богом владою тут на землі?
Як і сказав апостол Павло, ви не юдеї, вже не чужинці й не сторонні, ви співгромадяни з людьми Божими та його родиною. Ви, віруючі, подібні до споруди, зведеної Господом. Ви, збудовані на підвалинах, закладених апостолами і пророками, а наріжним каменем є сам Христос Ісус, і вся будівля тримається на ньому. Завдяки Христу вона росте, щоб стати святим храмом у Господі. Через нього і ви всі об'єднуєтеся і створюєте єдине житло, де Бог живе через Духа Святого.